Я мама дошкільняти, і для мене особисто цей дитячий простір, який створений, він є надзвичайно важливим, тому що я працююча мама, і особливо коли час відпустки, потрібно десь залишити дитину, не завжди є можливість, і саме цей простір в майбутньому допоможе вирішити саме цю проблему, тому що дитина, вона буде в такому чудовому приміщенні, вона буде зайнята, вона буде в першу чергу отримувати позитивні емоції, і, звичайно, я як мама буду задоволена.
Нам дуже сподобалась кімната, дуже простора, весела. Я дуже надіюсь, що ми будемо сюди ходити. У мене двоє діток, дівчатка, маю друзів, будуть тут зустрічатись, будуть гратись тут.
Чудове свято, де ми є всі свідками такого прекрасного приміщення, де сьогоднішній день, ви бачите, прикрашає найкраще це наше майбутнє, наші діти, де їхня є зона відпочинку, де радіють як батьки, що мають можливість, навіть ті, що працюють, де своїх діток залучити, щоб вони той час провели собі спокійно, безпечно. Український дім завжди з нами. І велике спасибі, що завжди підтримує у таких подіях, які у нас відбуваються.
Цей простір облаштували для того, щоб дітки мали де проводити свій вільний час. У перспективі ми плануємо, що тут будуть дітки свої дні народження справляти, будуть зустрічатися з друзями, будуть розважатися за всіх пір року, незалежно від погоди. У нашій громаді є багато діток ВПО. На жаль, якщо місцеві батьки все роблять для того, щоб діти почували себе благополучно і щоб їм було комфортно, то внутрішньо переміщені особи, вони не мають всіх можливостей для того, щоб забезпечити таке безтурботне дитинство своїм діткам. Тому десь це місце, цей простір дружній для дитини служитиме і для внутрішньо переміщених осіб. І тому, коли ми створювали цей простір, ми спілкувалися з батьками дітей ВПО. І вони дуже задоволені тим, що буде саме таке місце, де вони можуть приходити з дітками. У нас у цьому будинку громади розміщена мистецька школа, і також дітки ВПО відвідують цю школу. Є на подвір'ї такий гарний ігровий майданчик, також ним користуються дітки як місцевих жителів, так і дітки ВПО.
Тому ця казкова країна дитячих мрій, вона буде місцем комунікації, місцем спілкування, місцем знайомства між місцевими і між дітками ВПО. Хочу подякувати громадській організації «Український Народний Дім». Саме завдяки цій громадській організації ми маємо можливість брати участь у конкурсах локальних ініціатив і виграти такий чудовий грант на створення цієї країни дитячих мрій. Ну, звичайно, дякуємо нашим шведським партнерам, бо вони є донорами, вони свої кошти спрямували на таку гарну справу. Тому дуже дякую всім причетним до цього проекту і місцевим жителям, які долучилися, які були спонсорами, які були виконавцями робіт, тому що якби всі будівельно-ремонтні роботи, підготовка приміщення для створення цієї казкової країни дитячих мрій, це все був внесок місцевих, допомога небайдужих жителів. І нам вдалося реалізувати цю таку мрію гарну наших діток.